І тут я почну красть по-настоящему. Ну, якщо матеріально хворає, то інформаційно не буде здорово. Я Росію не люблю і терпіти не можу. 33 підараса в Раді. Я завжди, коли зустрічаюся з бізнесменами, завжди кажу те саме. Якщо не буде політичного представництва, у вас не буде нічого. Питання змін – це питання влади завжди. Іншого рішення немає, повірте мені, немає іншого рішення. Я знаю, як працює влада. Я там 2,5 роки провів, і ще яких 2,5 роки в головному будинку. Розумієте, да? В саме-саме, що ни на есть. В кодлі, в смысле, в колі. Да, так от, що я хочу сказати, не буде політичного представництва, не буде нічого. 31 рік я розмовляю з українськими бізнесменами про те, що і вони між собою розмишляють, що хотілося б нам як-небудь от туди би, от, і де, і нема. Якщо вас цікавлять мої погляди, погляди дуже прості. Максимальна економічна свобода взагалі геть. От все. Заробляйте все, як можете всі. Просто повністю. І друге, що має зробити держава, це стати другом громадянина. Моя мрія – зробити державу другом, не ворогом, а другом. От якщо б я зараз був президентом, знаєте, що б я б зробив? Я б позвав всіх керівників спецслужб і нашої дипломатії і сказав: бачите, бізнесмени, які працюють в Африці або хочуть в Південній Америці працювати. Якщо хоч один з них пожаліється мені, що ти йому не допоміг, через 15 хвилин ти не будеш керівником цієї спецслужби. Ясно? Все. Ну, якщо взагалі точно казати, то це модель сильної держави зверху і слабкої знизу. Тобто бабушка має продавати в переході все, що вона забажає. Єдине, що вона не має працювати в переході, їй треба створити інші умови, краще, де вона не замерзає і так далі. Якщо хоч один поліцейський підійде до цієї бабушки, я йому голову оторву за 5 хвилин. Розумієте, да? Якщо, то есть, взагалі мікробізнес без оподаткування, малий, найбільш просте оподаткування і адміністрування, як зараз у ФОПів. Середнє – це погуще правила, пожорстче, великі – це там вже державні гарантії, державні інвестиції, стратегічні інвестиції в країну, там, звісно, має бути порядок. Ну так, ну, це такий принцип. Знизу всі мають заробляти, зверху там, звісно, там вже великі діла, там великі, там трохи по іншим правилам, але менше з тим все одно без відкриття двері ногою на фірму і маханням ксивой в стиле там, я тут самый главный начальник, дайте мне немного денег. Понимаете? Не-не-не, нам такого не надо. Якщо ми не звільнимо людину, якщо підприємець не стане От головним локомотивом України людина, яка от підприємець за натурою. Тому що підприємець уособлює все краще, що є у цивілізації, найбільш креативне. І він витягне і пенсіонерів, і бюджетників, і всіх решта. Якщо йому не створити найкращі умови, якщо держава не буде працювати на нього і підтримувати, ми згаємо, нам кінець. Я дуже великий скептик щодо післявоєнної реконструкції. Я знаю, що реально відбувається, що планується відбуватися. Я величезний скептик. Я вам зараз не кокетничаю, це може бути останнім шансом України взагалі. Якщо ви думаєте, що русські зупиняться і не буде другої чеченської, то ми всі дуже помиляємося. Буде. Буде. А чи підготовимося ми до неї і як, то я дуже сильно сумніваюся, насправді, дивлячись на цей процес, який відбувається, і треба бити во всі колокола і дуже багато працювати над тим. І основою цього всього є економічна безпека і свобода. Я поки не бачу жодного натяку до неї, розумієте, на цю економічну свободу і безпеку. А ви, мабуть, бачите ще менше, тому що ви бізнесмен, а я так собі погулять вийшов. Добре?
А є приклад такої країни?
Ну, а нафіга нам приклад? Ми самі маємо стати прикладом.
Немає.
Я не величезний фахівець з економічного. Де найбільше економіка? Південна Корея, мабуть, скоріш за все. Ну, от, з одного боку, там вивільняють і допомагають, з іншого боку, люди пашуть. Але ми ж знаємо, що таке підприємець. Якщо йому дати змогу, то він буде 25 годин на добу працювати. Ну, от проблема в чому? Що у нас всі ладні надягати вишиванку і казати про патріотизм. А я завжди питаю, скільки видавництв в Україні, які українською мовою книжки перекладають бізнес-літературу, наприклад, одразу як вона вийшла на Заході? Через скільки вона з'являється тут? 3 роки. Ну, можна поспівати за світом з такими темпами? Це, ну, якщо поки там держава не підтримує, дуже багато каже за патріотизм, але не підтримує видавництво українське з перекладом, тоді доводиться самому перекладати або читати в оригіналі. Значить, поганий сценарій такий. Значить, після Валера Пекар його описував, мабуть, читали. Да? Но насправді він ще не пожалів, да? Це буде набагато гірше. В поганому сценарії буде так. Значить, нас примусять до перемир'я, ми не звільняємо всю територію, залишаємо частину. Не дадуть просто зброю на наступний наступ. І буде замороження конфлікту. Восені десь. Це поганий. Я не кажу, що так буде, я кажу, що це поганий сценарій. Значить, потім нам, да, ми отак будемо сидіти з величезним фронтом, на якому буде або перемир'я, або будемо пострілювати, як було в 16-22, от десь так. Значить, потім це буде огромна чорна дира, яка буде забирати гроші, життя, хоч не в такому режимі, як зараз, але менше з тим. Значить, ніякого ЄС і НАТО не буде.
Будуть обіцянки, багато обіцянок. Буде що там ще? Буде нам трохи підкидати гроші, але вместо 750 мільярдів, які нам обіцяли, нам дадуть 75 протягом 20 років. Пообіцяють, точніше. Менше одного бюджету. Що там ще буде? Ну, розтирять гроші, які видадуть тут, та і Захід скаже, що, знаєте, що можемо якось або природним монополіям будемо давати, або на ОТГ безпосередньо, тому що уряду давати нема ніякого сенсу. Скажуть, да. Ну і у нас будуть правити гетьманцеви, які будуть розуміти однаково, що бізнесмен, щоб корова менше їла, а більше давала молока, її нужно менше кормити і більше доїть, понимаете? Да, і все. І от так ми будемо в такій сірій зоні кудись там йти, йти, йти. А Владимир Владимирович залишиться при владі, у 24-му році він переобереться. Він почне знімати санкції, тому що дуже багато вже бажаючих зняти санкції. Він почне переозброєння, десь на четвертий рік свого другого терміну правління, тобто 28-29, він влаштує другу чеченську. Тільки вони зроблять всі висновки вже. Ми за цей час нічого не зробимо, тому що 1 200 000 ветеранів, а зараз стільки людей під ружьем, повернеться додому, фрустровані, без зарплати в 100 тисяч гривень, до якої вони звикли, з ПТСРом, які не знають, куди йти. За 4 місяці військовий стане, при вигляді військового будуть не завдячувати, а плювати, тому що дуже багато підірве гранати себе і сусідів, дуже багато поб'є жінку і дітей, зарубить їх топором, потім повіситься, дуже багато постріляє сусіда за місце на парковці, тому що, ну, люди просто розмотані, розвалені психологічно і так далі. Зараз, хвилинку. Без чого? Без роботи, без робочих місць, вони побачать, що держава не змінилася, все стало гірше, ніж було 23 лютого, за що ми воювали, і так далі, і так далі. Куча народу не повернеться з міграції, і ми тут залишимося 22 мільйони, які не витягують фізично обороняти цю територію, розваленими збройними силами, які і придравшимися героями України, які всі зайдуть в Раду і будуть підривати один одного в машинах, як завжди було з афганцями, з комбатами першого, 14-го року і так далі. І всі нормальні люди звідси збегуть, а 28-го росіяни, які вивчили всі уроки і відновилися, почнуть заново. Чи зберемося ми знову так, як зараз, через 4 роки такої фрустрації? Я дуже-дуже сумніваюся. А навіть якщо зберемося, що буде? Це поганий сценарій, близький до реалістичного. Тепер фантастичний сценарій. Да, значить, прилітають іншопланетяни звідки, прибирають Гетманцева і змінюють економічну політику в країні. Ми розквітаємо, повертаються всі українці до нас. Знову, значить, ми робимо паспорт цифрового українця. 18 мільйонів діаспори приєднуються до нас. Українські мільярдери, які в Чикаго керують чотирма найвеличезними банками, вони там, значить, Це бачите?
Відключили мене на цьому. Мікрофон відключили йому. Вони дружно інвестують в Україну, нам дають, з нас бачать точку росту, дають нам 1,5 трильйона доларів, а ми кажемо, не треба, тому що ми самі вийдемо на 1,5 трильйона доларів ВВП за 5 років, тому що ми знаємо, що робити. Раду переповняє люди, які хочуть реформувати країну, значить, да, на чолі стоїть якийсь такий от президент, за якого не стидно, і, значить, ми там всі дружно нанімаємо 40 тисяч психологів, всіх вилікуємо від ПТРС, створюємо найгарніші условия. Креативна, да що ж таке? Креативна у нас індустрія розквітає, сільське господарство розквітає, виробництво розквітає, тисяча підприємств нових щорічно. Ну і все таке, да? Або посередині щось буде. Трошки того,
Питання було, як це кардинально змінити.
трошки того, трошки того. Як кардинально змінити? Треба вибрати нормальну людину. Я серйозно кажу.
А вирішує людина чи система?
Розумієте, як використати питання було, да? Як використати авторитарні ті самі переваги? Справжнє опитування суспільної думки не такі, які публікуються, а справжні. Вони показують, що країна залишається лівою, тобто соціалістичною. Країна патерналістська, хоче, щоб хтось прийшов і вирішив. Ну, може, не Піночет, або хтось схожий на Піночета дуже. Да, може, не такий, от прямо, от, а такий лагідний, але Піночет все ж таки. І вона залишається, і люди хочуть сильної держави насправді. Чому? Народ все одно мудр, народ розуміє, як це буде змінено. Якщо ми залеземо по-справжньому в демократичні процедури, ми там потопнемо. Потому что для демократии это же не власть большинства. Демократия – это власть демократов. Ви розумієте, да? А для демократа найголовніше – це процедура. От вони потоплять світ, хай він потоплять Україну, але от головне додержання процедури. А нам, у мене була надія, я в центрі був цього всього, в головній комнаті, в якій приймалися рішення перші 50 днів, потім по кабінетам розползлись знову всі. І у мене була надія на те, що ми перейдемо все ж таки до екстраординарного адміністрування, те, що називається. Тобто, коли рішення приймаються дуже швидко. Розумієте, да? Тому що війна. Але з того часу минуло 14 місяців, ми довбані міномети до сих пор не виробляємо. Ізраїль в 47-му році, не будучи державою, виробляв 1000 мінометів там щось на рік або щось таке, або не навіть не, ну, якісь такі терміни дуже стислі. Чому? Ну чому? Да, блін, долбаная труба, одна игла, которая накалывает, і плита, все. Чому? Ми космічна держава. Слухайте, люди є в Україні. А далі це працює так. Ти кажеш, звертаєшся до народу і кажеш, зберіться, будь ласка, на Майдан в суботу в 12 годин дня.
А скільки потрібно вам, кажуть, пане президенте? Кажуть, мільйона 3, приходите.
Угу.
Вони приходять, ви стаєте на коліна направо перед народом, берете мікрофон і кажете: люди, я хочу вам змінити податкову систему. Вона буде мати такі-то, такі-то переваги, розумієте? І там буде там оце, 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 оце. Люди такі: ура, давайте. Я говорю, а ні. 33 підараса в Раді не дають мені принести вам щастя в вигляді нової податкової системи. Що мені з ними зробити?
Ну що зробити? Ну люди, мабуть, щось зроблять.
От що люди скажуть, то і зробимо. Але пожаліємо, мабуть, діти малі і так далі, і так далі. Все. Керувати країною дуже просто. Збирати людей дуже просто, аби було бажання. Ну, з мовою все дуже просто. Для мене питання російської мови в Україні – це не питання мови, а питання свободи. А якщо ми будуємо найбільш вільну країну світу, то засобами НКВС обмежувати російську мову, мабуть, не гарно. Або будь-яку іншу мову. Бо давайте казати мову X, не обов'язково російську мову. Треба заохочувати, до української треба заохочувати. Чому я проти мовного закону? Я за мовний закон по суті, але деякі положення його мене не влаштовують. Тому що там прописали практики, які НКВС насправді. Застучи на ближнього свого. Навіщо з українців робити стукачів? От тебе не так обслужили, або ти там десь почув, хтось не тою мовою каже, я пішов маю до... Так ми ж росіян перетворюємося таким чином. Навіщо нам це потрібно? І питання в тому, точніше, що навіть не в росіян, а в путінський режим, або там постійно російський режим. У мене принцип такий: український заохочення і підтримку, а решті свобода. Навіть про російську не кажу. Просто свобода. Якщо хочеш спілкуватися, спілкуйся залюбки. Не питання. Питання в тому, що у нас немає загальнонаціональної ідентифікації. В цьому проблема. От дивіться, регіональна є. Одесити є? Львів'яни є. Хто там? Луганчани є, донеччани є, кияни є. Але нема от загальноукраїнської ідентифікації. Вона тільки будується і будується якось непевно. Тому що я не вірю в ситуацію, коли Одесу ми зможемо перевести на суцільну українську мову. Це нереально. Давайте правди в очі дивитися. Катерину можна прибрати, перевести неможливо. Харків також і дуже-дуже багато кого. Але я вважаю, що українець має мати загальну національну ідентифікацію, частиною якої є вільне володіння і використання української мови. Тобто у людини є, це ж сучасний світ, він дуже складний. У нього має бути регіональна ідентифікація, родинна ідентифікація якась певна. Наприклад, якщо я знаю, я зараз на прикладі реальної родини вам кажу. У мене є знайомий бізнесмен, він, мама, тато болгарин, а мама вірменка.
От хто він? Він говорить російською, українською, болгарською, вірменською і там багатьма європейськими мовами. Хто він? У нього багатошарова складна ідентифікація. Но якщо ти українець, має бути загальна національна ідентифікація, частиною якої є українська мова. Це перше. Друге, на українській мові треба створювати якісний продукт, тому що вона має захоплювати і привлікати, що називається, розумієте, да? І це головна причина, з якої я перейшов на українську мову у Фейсбуці. Тому що мені якось дорікли, що Олексій, ви тут багато кажете, що ви любите насправді українську, я дуже люблю українську насправді. Але не створюєте якісний контент. От як люди, ви кажете про заохочення, а як люди будуть заохочуватися, якщо ви все ваше найкраще, от ви особисто пишете російською мовою. Я тут подумав, ну як-то да, не виходить. Якщо ти там гарні думки або психологічні якісь там розвідки робиш там російською, то де український контент? Як будуть люди захоплюватися, заохочуватися? Нечисленне інтерв'ю, яке я роздаю українською, ну там також, звісно, геніальні перли, але дуже мало. Я перейшов на українську. Хоча я залишив там російську, я зазвичай обираю так. От я бачу думку, яку хочу висловити, і дивлюся, на якій мові вона буде краще, ну, висловлена, найбільш точно висловлена. Я обираю мову таку, іноді російську, тому що там просто хльостка игра слов, знаєте, от чисто по-русски получится лучше. А більшою частиною все ж таки українською. І ми маємо дати волю щодо різних самоідентифікацій, регіональних, родинних, історичних, будь-яких. Взагалі, задумка загальна така: Сполучені Штати України. Тобто кожна окрема область має або регіон має мати волю навіть гуманітарної політики. Тільки за однієї умови, якщо ми будемо докладатися величезних зусиль для створення загальнонаціональної самоідентифікації. От кожен каже, да, я болгарин, який живе в Одеській області, але на загальнонаціональному рівні я українець. Українська мова, все знаю, люблю і так далі. От якісний продукт сам створюю, сам кажу, сам читаю. І тоді да. Але щоб воно створювалося, щоб ринок виник, держава має заохочувати, сплачувати, бо сам по собі він не виникне. В економічних умовах на 40 мільйонів людей невигідно займатися перекладом і видавництвом, ви це найкраще знаєте. Да? Коли там починається вигода? 150, 200, 120 мільйонів. Да? От десь там виробництво національної мови стає вирогідним. Тобто ми змушені будемо мати тут підпільне, але засілля російськомовної літератури. Чому? Тому що є простий факт. Факт полягає в тому, що ми друга російськомовна країна в світі. Чи хочемо ми, чи не хочемо, це так. І нас так і розглядають, до речі, на мовній карті світу, серед іншого. І ми будемо завжди тайком покупати російську літературу, тому що вони просто швидше перекладають того самого Пітерсона або когось там, хто нас цікавить. Розумієте? Або там навіть Тімоті Снайдера перекладають краще. Тому держава має заохочувати, і умовою цього заохочення має бути створення загальнонаціональної самоідентифікації. Але ця самоідентифікація має бути змінена повністю, тому що в основу покладається зараз образ жертви. На жаль, українська література давних часів, вона покладає образ жертви, вона його культивує, вона його Сакралізує, вона його укорінює, і це проблема величезна. Ми зараз на цій війні змінили образ жертви на образ героя. Весь світ дивиться як на героя, ми самі дивимося на героя. Його треба закріпити. Нашим поводирем має бути Святослав Хоробрий. І от ми маємо туди її. Коли дитина розуміє, що українець – це ну от не хтось, кого там ганяють в кайдашовій сім'ї пінками, да? Всю эту саму. А це те, що Франко намагався зробити, коли він Мойсея писав і так далі. Але це люди, українець – це герой. Це от дуже вигідно буде. А якщо вона в родині розмовляє російською, ну тому що він народився в Одесі, да, і читає, прости господи, кого? Достоєвського. Так весь світ читає Достоєвського. Он вся Європа, весь Захід – це найбільш література, яка найбільш видається. Там один з десятки найбільш видавничих письменників. Та хай читає на здоров'я. Краще буде знати, з ким воюємо. І все. Надо волю дати людям, розумієте? Але воля ця має бути дати на якоїсь основі. Є така дитяча іграшка, коли пірамідка зі стержнем, і дитина надіває на неї оці саме. Стрижнем має бути загальноукраїнська ідентифікація і платформою. А кружки можна надівати. Я дуже спокійно. От я насквозь російськомовна людина, я російський шкільник і так далі. Радянський шкільник, не російський, радянський. Я Росію не люблю і терпіти не можу насправді. І я мрію, я вихований на «Тайна третьей планеты», там, «Гости из будущего», там, хто, Кір Буличов і так далі. Але я український офіцер, який 25 років служив Україні і має 9 бойових нагород. А як так сталося? Чому мене росіяни не перевербували вся ця російська література і все моє радянське минуле? Тому що у мене мозги є, мабуть. Да? От треба мозги дати людям і зрозуміти, що от якщо ти, що українцям бути престижно, вигідно і класно, драйвово. От така має бути загальнонаціональна ідентифікація. А якщо у тебя есть сентимент к одесскому дворику, где разговаривают на полуросійському, полуидише, так на здоров'я. Якщо у тебя бабушка з дедушкою тебя тому навчили. Головне, щоб людина була настільки грамотна, щоб вона розрізняла одне і інше. А умовою загальноукраїнської ідентифікації має бути, серед іншого, готовність воювати за Україну зі зброєю в руках. Це найкращий тест. Найкращий. Наприклад, якщо ми будемо мігрантів сюди збирати, а ми будемо збирати, у нас нема виходу. Якщо ми 30 мільйонів мігрантів не привеземо, то нам кінець демографічний. І зараз страшні речі скажу. Дуже не перше, в кому ми зацікавлені, це не філіппінці і не тайці. Це російськомовні люди з колишнього СНД. Ну, тому що найкраща адаптація, найшвидше, да, вони швидше вивчать українську мову, зрештою, там швидше інтегруються і так далі, і так далі. Нам треба збирати всі світлі уми, в тому числі з Росії, я вам цього не казав. І питання полягає в тому, коли вони побіжуть від прелісті путінського режиму, від гражданської війни і так далі. І питання полягає в тому, що от він приїхав сюди, ми маємо сказати: друже, а давай-ка ти вивчиш українську мову, ми тобі надамо безкоштовний курс. По-друге, ти здаш екзамен за українську історію, літературу і так далі, з громадянства, і підпишеш бумагу, де ти готовий Боронити Україну зі зброєю в руках. От якщо це є, все, даємо громадянство. Якщо ні, залишайся, будь ласка, от не хочеш, все добре, навіть українську вивчив, але і користуєшся, але не хочеш захищати зі зброєю в руках, ну тоді ми даємо вид на жительство, і ти можеш працювати в бізнес-проєктах, якісь брати участь 5 років, а потім або продовжимо, або поїдеш. Розумієте, да? От якщо це є, це принцип Запорізької Січі, насправді. Якщо ти готов розділити цей образ життя, оцей, то там тюрків приймали, біглих яничар приймали, поляків, там було дуже багато, там що шляхта засилала, як в іноземний легіон, ну, молоду шляхту засилали на то, щоб, ну, как это, немножко найтись в этой жизни, да? А от, і <clears throat> от таким чином десь ми маємо йти, як, на мій погляд. А от якщо нема загальнонаціональної самоідентифікації, вихованої як стрижня, тоді все буде розвалюватися. Тоді почнеться регіоналізм, тоді вічне питання російської мови на півдні або на східі і так далі. І так далі. Тобто питання мови не вирішується без того, щоб не виробити загальну національну ідентифікацію, яка є основою цього всього. Розумієте? Да, розумієте, я от не можу піти, я не хочу йти до олігархів, щоб вони мені дали гроші на передвиборчу кампанію. Я піду до народу. Якщо народ не скинеться, я не прийду до влади. Що скинеться, то можливо. Тому питання в чому? Що, ну, треба людей шукати, пояснювати необхідність. Я думаю, що про ПТСР нікому не треба пояснювати, але я допоможу вам. Во В'єтнамі загинуло 58 тисяч американських військових, 155 тисяч закінчили життя самогубством. Пам'ятаєте 22 пушапа от этих знаменитих? Чому? Звідки воно виникло? 22 ветерани кожного дня закінчували життя самогубством в Сполучених Штатах. Це Ірак, Афганістан. Втрати на війні будуть тисяч 40, мабуть, а самогубством закінчить 80 щонайменше. А що таке військовий медик? 7 років навчання. Це найбільш цінний військовий персонал. Навіть якщо дуже цинічно дивитися на це все, військовий медик, який закінчив життя самогубством або пішов з професії, це величезна втрата держави. Піхотинця можна підготовити за 2 місяці, якщо постаратися, льотчика за рік, танкіста за півроку, медик 7 років, коли його взагалі можна до пацієнта підпускати, і він щось там вміє. Ну, навіть якщо тактично обрати, то це менше набагато, але і досвід величезний. І так далі. Ну, тобто, це аргумент, це величезний аргумент. Якщо будемо втрачати медиків, то це дуже погана історія. Визначати процеси в всьому світі можуть тільки люди, які пропонують ідеї, які для всього світу. Китайці – націоналісти, дуже вузькі, дуже жорсткі, ханський націоналізм. Вони взагалі не мислять, не міркують світовими категоріями, да, і тому вони ніколи, ніколи не зможуть визначати події в світі. Що стосується економічно, можна там не любити демократію або комунізм, або націонал-соціалізм, але у них ідея була для всього світу. Китайців такої ідеї немає, ніколи не буде. Ну, або це вони перетворюються на щось інше, не на китайців. Друге, вони на 85% залежать від експорту.
Штати на 85% це внутрішній продукт. Тобто вони самі з собою торгують. Якщо Штати накладають санкції на Китай, Китаю кінець. Одразу, негайно. Китай перегорнута пірамида по населенню, у них демографічні проблеми величезні. У них вже на одного працюючого 3 пенсіонери, а буде більше і бюджетника. Вони не витримують, і китайці це 300% навіть більше вже внутрішнього боргу. Ну, екстенсивна модель розвитку. Китай вичерпував модель розвитку, і головною ознакою є переобрання на третій термін Сі Цзіньпіня, тому що вони заморозили, вони не знають, яка буде наступна модель, і як це, обрали заморозити те, що є. У Китаю величезні проблеми, і я вам скажу так, що як Росія другою армією світу виявилася, в лапках, так Китай другою економікою світу виявиться при реальному зіткненні з Заходом. Від нього нічого не залишиться. Взагалі. Китай опрокинуть це отак пальцем зробити і все. І Захід це знає. Американці дуже спокійні щодо Китаю. Ну, тобто, не підпригнуть вони. Не зможуть. Да, вони будуть економіку, другу, там, можливо, вони будуть навіть виробляти оці штуки і іграшки. Но панування в світі, 80% світової торговлі – це морська торговля. 12 авіаносних ударних груп і 120 американських авіабаз по світу надійно тримають цю систему. Китайцям там нема чого робити і їх не пустять ніхто. Китай проголосили в 2012 році, НАТО проголосило головним суперником Китаю, навіть на Росію, Китай. Все, це вирок для Китаю. Вони нічого не зроблять. Китаю віддають реверанси, тому що Китай може інвестувати багато, і багато хто потребує цих грошей, але ця система відносин така, як само, як у Радянського Союзу. Дуже багато африканських церков проголошувала, після того, як скидала попередніх церков, проголошувала соціалістичний путь розвитку, просто тому, що Радянський Союз починав давати багато грошей безкоштовно. У нас з вами забирали, а їм давали. Так само Китай. Всі знають, що якщо якусь там прихильність Китаю проголосити або антиамериканське щось сказати, Китай дасть багато грошей. Ну, навіть Україна цим шляхом намагалася йти. Перед війною, пам'ятаєте, 5 мільярдів китайських інвестицій в інфраструктуру. Ну, зараз з Китаю дуже багато мільярдерів біжить, тому що Сі Цзіньпін там почав закручувати гайки. Отаких можна приймати, у них можна брати гроші. Але треба випросити у американців дозвіл, свободу на певну волю України по відношенню до Китаю, в проведенні китайської політики. Вони дуже ревносно за цим слідкують. І тоді, да, можна буде частково брати китайські інвестиції, але не від комуністичної партії, а ті, хто біжить від комуністичної партії. Ну, за певних умов. Але переваги Китаю, двополярний світ, в якому Китай на рівних з Заходом, цього ніколи не буде, повірте мені. Це неможливо технічно. Просто. Вони не потягнуть. Це дутий пузир. От, друга армія світу, друга економіка світу, те саме абсолютно.